Вітаю! Сьогодні ми поговоримо із командиром відділення шістдесят восьмої бригади імені Олекса Довбуша, поетом та музикантом Павлом Вишебабою. Вітаю вас, пане Павло.
Вітаю.
Пане Павло, ви із Краматорська. А можете згадати свій дві тисячі чотирнадцятий рік? Я розумію, що ви тоді вже жили в Києві, але як відреагували на те, що Російська Федерація напала на ваше рідне місто? Як тоді на це відреагували ваші рідні? Вони там жили, в Краматорську?
Так, вони були під окупацією, коли росіяни окупували тимчасово місто. Там була моя мама, мій дідусь, моя сестра, тітка. Тобто родичі були там. Я на той момент був дійсно в Києві, пройшов якраз Майдан і болісно відреагував, тому що це місто, я бачив, як місцями, де я дружив, там навчався, кохав, будував якусь кар'єру, просто жив мирним життям. Там зараз ведуться, ну, по-перше, бойові дії, по-друге, це всі своїм брудним батогом росіяни бруднять рідне місто. Мені одразу відрізало спілкуватися російською, і я перейшов на українську тоді, в чотирнадцятому, якраз перших днів окупації мого рідного Краматорська. Я думаю, що зараз багато хто розуміє мої почуття, коли відбулося повномасштабне вторгнення, тому що зараз, тоді точніше, мені казали, от до чого тут мова і так далі, і так далі. Зараз е, люди, коли ракети прилітають е, по мирним містам, розуміють, що просто бридко спілкуватися мовою ворога. От. І я думаю, зараз мене більше людей розуміють в цьому виборі.
А, пане Павло, ось тоді, коли був Майдан, чи очікували ви наступної загрози від Російської Федерації, коли ви перемогли режим Януковича?
Я не пам'ятаю, що про це спілкувалися, чесно кажучи, це було неочікувано для мене буквально. Але я думаю, що це... Я тоді так перечував, писав вірш якраз про Майдан у мене, якраз про те, що війна тільки починається і боротьба не закінчиться, і так і сталося. Я так передбачав на Майдані, що сорок років нам боротьби за незалежність предстоїть. І от бачите, як це все довго триває. Я досі думаю, що ця боротьба буде довгою. Інтуїція була, що Росія нас не відпустить просто так, тому що Янукович, очевидно, працював не сам, його режим був підтриманий Росією. І те, що українці тоді перемогли режим Януковича, зрозуміло було, що це ще не остаточна перемога, дуже багато. Та і ви подивіться, навіть в дев'ятнадцятому-двадцятому роках в Україні проросійські сили мали великий відсоток. Зараз, на щастя, це не так. Але загроза ще буде дуже довго. Поки будуть виборці, які будуть голосувати за проросійські сили в нашій країні, доки загроза буде існувати, доки буде сильний ворог, яким зараз є відверто Росія, загроза буде існувати. Тому я думаю, що наше завдання на ці сорок років боротьби, десять з яких ми майже пройшли, Це фрагментація Росії, і щоб зняти цю загрозу з наступних поколінь українців.
Як називається вірш? Може, наші глядачі захочуть почитати, пам'ятаєте?
Майдан так і називається. Майдан. За сорок років, е, ні, не згадаю, на жаль, але так, сорок років там боротьби і пітьми, нас всіх замінить інше покоління. Е, і я якраз сказав, що це буде, ми будемо вигризати з камінням, вигризати цю перемогу, е, тому що я розумів, що Майдан, хоча це було досить і криваві події, у нас була Небесна Сотня, я розумів, що була інтуїція, що це тільки початок боротьби.
З початку повномасштабного вторгнення ви відразу вирішили, що ви відправитеся на фронт. Які гарячі точки пройшли, де боронили країну?
Ми стоїмо і служимо на Курахівському напрямку дванадцятий місяць. Так що у нас бригада не їздить по напрямках, знаєте, є бригади, яких посилають на різні напрямки. Наша бригада тримає лінію фронту на передовій, на Курахівському напрямку вже дванадцятий місяць. Досить успішно це робить.
Це ви зараз знайшли час на тур, потім повертаєтеся знову?
Це не моє рішення, це рішення командування. Я, як молодший сержант Вишебаба, прибув в Дніпро зараз. От це останній концерт цього виступ, точніше, цього туру. Він має дуже конкретну мету – зібрати на артилерію та дрони для моєї бригади. За сімнадцять днів ми вже зібрали понад трьох мільйонів гривень. Завдання командування виконано. Повертаюсь в частину.
Яке було завдання? Скільки грошей?
Ми хотіли не менше трьох мільйонів. Ще в Києві ми зібрали ці три мільйони. Чим більше, звісно, тим краще, тим більше ми зможемо купити найнеобхіднішого. Це і антидронові рушниці, це і рації, і старлінки, це все, що таке найнагальніше потрібно. І ми знаємо, де це швидко купити і швидко привезти в бригаду на озброєння. Тому командування прийняло рішення, що мене на посаді командира відділення замінить мій побратим, а я на ці сімнадцять днів вибуду, на, щоб зібрати на потреби бригади. Раніше я збирав через соцмережі, будучи в бригаді, але моя аудиторія виснажилась і збори почали дуже довго закриватися. Я розумію, що платіжна спроможність просто українців зменшилась, тому ми вирішили такий от нестандартний хід зробити, але я думаю, що взагалі це показник нашої армії, одна з сильних сторін – це гнучкість. І я думаю, що це досить ефективне рішення, і воно спрацювало, так що я тут підтримую командування, хоча я досить скептично до цього ставився на початку, коли волонтери звернулись до мого командування і сказали, що ми, ми можемо вам допомогти зібрати. От організатори цього туру, що якщо ви відпустите Вишебабу в частину, то він приїде з великою кількістю грошей. Так і виходить.
Не тільки про війну, про натхнення. Як народжуються ваші вірші?
В страшні часи чи навпаки, коли ви щасливий?
По-різному буває. Це, я пишу вірші з десяти років, для мене це абсолютна норма, я так взаємодію з зовнішнім світом, у мене є потреба передавати свої почуття та емоції через вірші, фіксувати їх таким чином. І я описую і трагічні події, і щасливі події. Вірш, ну, по суті, це такі зафіксовані емоції в одному короткому тексті. Якщо я відчуваю якісь сильні емоції, як казав мій викладач в Маріупольському університеті, який також був поетом, Зайцев, то він казав, ми маємо писати не про те, що добре знаємо, а про те, що сильно відчуваємо. Зараз дуже багато емоцій, я багато пишу, і людям це відгукується, що не може не тішити.
Хто ваш найбільший критик?
Я думаю, я сам взагалі дуже мало критикують мої вірші, але я сам намагаюся. Це критика більше про те, щоб якомога точніше висловити те, що ти відчуваєш, це раз, а по-друге, щоб дозволити мові просто говорити через мене. Я не люблю, коли багато літератури, багато розумного намагається людина висловити. Я просто намагаюся просто дати мові звучати через мене. От коли я відчуваю таку музику, яка лється, то я вважаю, що це успішний текст. От так що завдання просто позбавитись від усього зайвого, від літератури, щоб звучала сама мова.
Чи є час читати побратимам і чи просять вони вас?
А, постійно читаю. Ми, у мене в підрозділі взагалі змушені слухати, тому що у мене є потреба, як тільки я напишу вірш, прочитати це комусь вголос, як це звучить, як це сприймається. А так то по всій бригаді я виступав з віршами в усіх підрозділах, якщо я не помиляюсь. Також запрошують по Донецькому напрямку інші бригади, я до них приїжджаю, які неподалік від нас стоять. То хлопці збираються, я приїжджаю, читаю їм свої вірші, підписую їм свої книги, дарую від своїх читачів. Вот, так що ось так це відбувається.
Якими рядками ви б могли описати наш край Донеччину?
М-м- Ну, у мене є про те, що зараз відбувається, вірш «Фантомні болі», про те, що на Донбасі міста не прокинуться від сирени, їх покинули люди, як кров залишають вени. Зараз дуже багато людей виїхало моїх. Але я вірю, як сказано в цьому ж вірші, що український світанок зійде над Донецьким кряжем. Я вважаю, що український світанок і взагалі перемога, оця гілка в яйці, вона знаходиться саме на Донеччині. Коли ми переможемо на Донеччині, коли там у нас відбудуться успішні контрнаступи, то перемога буде реально не за горами. Український світанок зійде саме над Донеччиною, на мій погляд. Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас неодмінно до ночі в цю землю ляже.
Тільки думка мене, як забрала ріжок набої, що ти жив як простий чоловік, а помреш як воїн. Люди там а, а, виховані пропагандою, нічого страшного, будемо перевиховувати. Це дуже другорядне, навіть третєрядне завдання зараз для нас. Наша мета – повернути наші території, які були окуповані, які були загарбані ворогом і які принесли стільки страждання, руїни для цих регіонів. Я бачив ці міста щасливими, мирними, заможними. З моєї позиції на Донеччині зараз я сім чи вісім місяців спостерігав, як стирають з лиця землі Мар'їнку. Прямо з моєї позиції це було видно. І росіяни просто перетворили це місто прекрасне, в якому я був, коли воно було мирним, просто на груду каміння. І ось що це таке їхнє освобождення по-російськи, освобождення від всього абсолютно. Тому я, ми просто зобов'язані повернути наші, наші території, щоб там знову була успішна, щаслива Україна.
А ви були до двадцять четвертого лютого, а ви були цивільною людиною. Зараз командир відділення. Така відповідальність, наскільки це важко взяти на себе відповідальність за людське життя?
А як інакше, як інакше? Маємо брати на себе відповідальність. Зараз дуже багато людей беруть на себе відповідальність, і взагалі всі, хто працює на перемогу, і взяв, я, я вважаю, що ці люди взяли на себе відповідальність за державу, і уникати цієї відповідальності зараз, я вважаю, що це дорівнює злочину. І мене дуже пригнічує, що пропали черги в військкоматах, що у нас недобір в бригаді, це треба е, знову людям приходити в стан внутрішньої мобілізації і йти за мобілізацію військкомати і брати на себе відповідальність за цю державу. Якщо ви не хочете, щоб ворог був, прийшов до вас в домівку, то треба йти його зупиняти на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, по всім напрямкам фронту, куди вас направить військкомат. Звісно, що це ризиковано, звісно, це в якійсь мірі шляхетно, звитяжно, але треба зараз брати на це, за це відповідальність, за це, я кажу, за державу просто, за наших дітей, як інакше. Якщо ми не візьмемо на себе відповідальність, то скажемо, якісь там ефемерні військові, які все життя навчалися, і хай тільки вони воюють. Ну, так не можна, у нас не вистачить людей. Зараз дуже багато людей, які вперше пішли в військо після двадцять четвертого лютого, і вони беруть на себе відповідальність. І, як ми бачимо, як триває ця війна, нам вдається зупиняти дуже потужну армію, але нам реально потрібно більше людей зараз.
Як ця війна змінила вашу творчість? Чи бачите ви в собі якісь зміни?
Ну, безумовно, якось е, міняюсь, е, Під впливом війни там війна нас творить на свій розсуд або перетравлює, як я також вірші писав. Тут складно сказати, чи творить вона нас, чи перетравлює, але, безумовно, інші стосунки зі смертю з'явилися, інше усвідомлення смерті, інша цінність життя з'явилась в голові. А на творчість вплинуло насамперед те, що з'явився такий додатковий вимір, коли я розповідаю не лише свою історію, а намагаюся стати, висловити почуття людей, які дуже хочуть, щоб вони були почуті. Люди, які переживають, ми зараз переживаємо дуже непересічний досвід, в великій мірі дуже травматичний, але я вірю, що вірші можуть бути таким терапевтичним методом зцілення цієї країни, психологічним зціленням. Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті.